Шановні колеги, аграрії, знаходимося на полі товарного посіва соняшника гібрид агрофірми «Сади України» ен ес ха вісім тисяч один. Цей гібрид технології «Сумо» має високу стійкість до вовчку сім раз, А Джі. Також має високий вміст олії сорок вісім — п'ятдесят відсотків. Це, це поле сівба проводилася в першій декаді червня. Зараз ми бачимо фазу початок цвітіння. Тому, незважаючи на засуху, не буду повторюватись про жарке спекотливе літо. Я думаю, всі аграрії країни відчули в цьому сезоні, можемо побачити по тріщинах ґрунту, які утворилися. Тобто досить гарно себе почуває соняшник, має гарний листовий апарат. Я думаю, йому буде достатньо для цвітіння, для наливу маси тисячі насін-, насінини. Тому кому подобається технологія Сумо, запрошуємо. Гібрид має період вегетації сто чотири — сто шість днів, тому запрошуємо до співпраці. Гарний, крутий гібрид. Чекаємо покупок, гарного дня, до побачення.